Уявіть, що школа – це navigator. Він допомагає дістатися до професії мрії. А ви саме той, хто обирає маршрут. З 2027 року старша школа зміниться. 10-12 класи навчатимуться в академічних ліцеях. Але головне – зміниться підхід до навчання. Раніше один розклад для всіх, а тепер власний для кожного. Як це працює? Після 9 класу учень має обрати профіль навчання. Єдиного списку профілів не існує. Кожен ліцей формує їх самостійно з огляду на можливості та зацікавлення учнів. Проте місцева влада стежитиме за тим, щоб учні мали доступ до різноманітних профілів – гуманітарних, математичних та природничих. Далі ви обираєте спершу профіль, потім предмети для його поглиблення, а також курси для душі. Обирати просто, як у застосунку. Додаєте предмети і курси в освітній кошик і будуєте свій розклад. Базові – обов'язкові для всіх, профільні – ті, на яких фокусуєтеся. Третій рівень вибору – для душі. Це предмети і курси для всебічного розвитку. Наприклад, Марко обрав психологічний профіль і для поглиблення вивчає біохімію, а для душі – курс «Музика в кіно». Тож академічний ліцей – це не про відсидіти на уроках, це шлях до майбутнього. Час обирати, що вчити, щоб потім обрати, ким стати. Профільна реформа старшої школи.